Я роблю ці доски, щоб ці люди зрозуміли, щоб вони не клеїли на стінки. О, а щоб отут. О, прекрасно, гляньте, заказали ми ці доски, о, щоб файно було людям.
Як вас звати?
Сушко Владимир Семенович. Добре. О, я Сушко Владимир Семенович. І то я для благоустройства, для людей, щоб вони всі не займалися ерундою. І то все прибив, о, будь ласка, що воно? Подивіться. Все, отак. Я вже надіюсь, що вони не будуть клеїти на стінках. Так? Все. Дякую вам за внимание. <laughs>